Коли ви стараєтеся ходити десь під час свят на оселі, таборовики не повинні говорити до незнайомих, тому що їхні реакції до таборовиків так виглядають.
О, привіт, Ярик, привіт! Як ти? Як ти?
Стьопа, мій брат.
О, ну дивися, такі гарні дівчата тут сьогодні. О, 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 ну дивися. О.
Стьопа, мій брат.
О, ну дивися, ну дивися, такі гарні дівчата.
Чіпай її. Дивися просто.
О, о, дівчата.
Oh, boy.
Тримайте ваші лави і завжди дивіться просто, коли ви маршуєте.
Чи бачиш кольор той краватку?
Якщо я знаки.
І підкалинка, дивися.
Це річка, я хочу перепливати.
Ось, ось, ось.
Ось.
О, о. Сін.
Ніколи ходити без юнак чи другій людина. Ніколи розмовляти з незнайомим.
Ну, добрий день, дівка.
Не говори до наших таборовиків.
Не чіпай, не чіпай.
Прошу.
Це мій хлопець.
Ось. О, чи ви смілці?
Чи мілці?
Так?
Не класно.
Не класно. No, не класно.
Не класно.
Прошу, як бачиш люди, як Ярик і Стьопа, не говорити до них, бо ти поставиш себе і інших в небезпеці. Дякую.